Вони зайшли в будинок, знайшли зброю у мене, знайшли мій кулемет.
За спиною вже скло розліталося, навіть я відчувала, що мене контузило там трохи.
Стрільба. Вже почали снаряди летіти. Але на зламаній нозі вісім кілометрів це
Без істерії, без паніки, ти просто намагаєшся зрозуміти, що відбувається.
Зоя та Юрій – подружжя з Бучі. У перші тижні війни Юрій примудрився розстріляти десяток окупантів із вікон власного дому. За це будинок зруйнували, а чоловікові з дружиною лише дивом вдалося уникнути вірної смерті.
Тут є частина кухні, якщо бачите, там пральня, духова шафа. Там навіть десь є швейна машинка. Ну, вон там, бачите, щось з мультиварки, як, якісь запчастини. Он якийсь там чайничок, лопаточка залишилась. Усі ем, виделки, ножі, все, все, все це взагалі згоріло.
Сьогодні Зоя та Юрій впевнені, їхнє життя врятував стрес.
Я дозволила собі навіть заплакати в перший раз, десь вже числа двадцять дев'ятого березня. Ну, якийсь такий блокіратор поставила собі, щоб, ну, це соплі не ганять.
Це жити далі. І сьогодні ми з'ясовуємо, чим для нас з вами обернеться пережити під час війни стрес і як уникнути фатальних наслідків.
Без істерії, без паніки, ти просто намагаєшся зрозуміти, що відбувається.
Єгор Гордєєв був першим, хто вийшов у прямий ефір з новинами про початок війни.
Був момент страшенної концентрації за близьких. Ти одною півкулею думаєш, де твої близькі, що де як, телефонуєш, шукаєш дзвінок, іншою півкулею ти збираєш ефір паралельно.
Тривога – перша стадія стресу.
Ми паралізуємося від того, що сталося, ми не можемо нічого придумати, ми просто в шоці, як кажуть, да? Коли просто немає якоїсь е, адекватної реакції, просто ступор.
Тривога може тривати від кількох секунд до кількох днів. Юрій, військовий за фахом, вже двадцять четвертого лютого подався організовувати загони тероборони. Натомість життя Зої завмерло вдома.
Більшість часу, звісно, я сиділа в туалеті, ховалася, <laughs> намагалася не боятися і чекала чоловіка.
у нас була група, ну, скажу так, спортсменів по стрільбі, які ми, яких ми забезпечили снайперськими гвинтівками. Вони почали теж відпрацьовувати свою роботу, робили досить впевнено і нормально.
Якщо фактори, що провокують стрес, не зникають, тривога змінюється наступною стадією – опором.
Починається стадія мобілізації, тобто коли ви гіперактивні, коли ви здатні подолати якісь е, Ну, там фізичні перепони, ви можете, ви відчуваєте в собі прилив сил, ви можете бігти довго, ви можете швидко щось придумати. Ну, словом, отака от мобілізація сил, реально люди відчувають, як вони зараз можуть гори звернути, при цьому вони не відчувають болю.
Саме на цій стадії стресу життя Юрія та Зої перетворилося на бойовик. Відправивши дітей подалі від Бучі, подружжя почало боротьбу з ворогом. Юрій, що після нещодавнього переламу пересувався на милицях, став снайпером.
З напрямку переходу якраз знаходилась їх точечка, де вони відпрацьовували, вони валили там дерева, перегорожували спеціально, щоб люди не могли їздити на машинах. І техніка наша не могла пройти. Там завалили десь штук п'ять дерев на дорогу, повалили. От, і поки валили, я їх потихеньку теж валив.
Юрій два тижні ходив містом, переодягнувшись у безхатька, координуючи підпілля і шукаючи зброю та набої. За цей час Зоя навчилася безшумно перезаряджати гвинтівку і зовсім перестала боятися.
Мені страшніше було думка, наприклад, така, що не повернеться. Ото страшно. А зброя то не страшно.
восьмого березня росіяни врешті вирахували, звідки летять кулі. Повертаючись додому з іншого кінця міста, автівка Зої та Юрія потрапила під обстріл. Дивом вцілівши, вони пішки дісталися дому.
А будинок уже був виламаний, вже орки там уже в нас погуляли. Вони е, зайшли в будинок, знайшли зброю у мене в, в будинку, знайшли мій кулемет, знайшли е, форму мою всю, ну все, що необхідно їм для того, щоб ідентифікувати мене як військового. Хоча до цього вони цього всього не знали, вони не могли навіть уявити, хто я є і чим я займаюся.
Утім, страху вже не було. Стрес перейшов у найвищу точку стадії опору.
Я зайшла додому і одразу сказала: Юра, треба збирати саме необхідне і тікати, бо вони повернуться. Але е, я не знаю, чому він такий впевнений був, що це треба робити. Він розстелив клійонку на полу і думає, зараз вікна буду заклеювати.
Я вікна хочу, я хочу заклеїти вікна. Я почув, що гусянка лязгає, чую, як працює двигун Б М П. Тех, техніка.
А потом я за шкірку меня бегом выкинул за двери, побежали в огород.
Тільки ми завернули за будинок, я ще встиг закрити е, двері на замок, і почалася стрільба.
За спиною вже скло розліталося, вже навіть я відчувала, що мене контузило там трохи.
Уже почали снаряди літи, летіти, все вже.
Під час втечі, перестрибуючи через паркан, Юрій вдруге зламав ногу. Зоя заховалася у батьків, а Юрій, знаючи, що становить небезпеку для тих, хто буде його переховувати, на зламаній нозі подався геть з окупованої Бучі. Через річку. У березні.
Але на зламаній нозі вісім кілометрів – це теж чимало.
Юрій дістався своїх живим. Диво? Лише стрес. Опір або резистентна стадія стресу змінюють організм, фактично перебудовуючи усі системи життєдіяльності.
На стадії наступній, да, яка є резистентна, там вже відбуваються перебудови такі більш е, істотні в організмі, додаються е, гормональні системи, які перебудовують організм на тривалу дію в умовах обмежених ресурсів. Тобто у нас от обмін речовин перелаштовується, все, що можна, все перетворюється на глюкозу для того, щоб нам вистачало. Тобто у нас там розщеплюється жирова тканина, якщо далі розщеплюються там білки, з цього утворюються енергетичні якісь субстрати. Тобто організм, ну, робить так, щоб ми могли довгий час в збіднених таких умовах функціонувати. Це на такому метаболічному рівні.
Утім, така суперсила має високу ціну.
На війні я почав відчувати, що у мене е, отак е, по-різному скачеть фактично вага. От це так дивно, я, правда, я прям навіть відчув, що це про, про це. Тобто я в якийсь момент відчуваю себе дуже важким, в буквальному сенсі фізично, правда. Ну, наче от, от я не знаю, наче там от, е, жирку набрав там на, на десять-двадцять кілограмів, хоча це не так, да? А інколи я відчуваю себе настільки виснаженим, що наче я не знаю, наче у мене якась починається перші стадії дистрофії.
Людина спокійно може от, перебувати в стані хронічного стресу. Хоча, звісно, це веде до того, що потім, як наслідок, може виникнути цілий ряд захворювань, пов'язаних із тривалим перебуванням в хронічному стресі. Це захворювання серцево-судинної системи, це захворювання шлунково-кишкового тракту, виразкова хвороба, це розлади кишечника. Ну, там цілий спектр розладів, розлади статевої сфери, порушення там ерекції і так далі. Це все наслідок того, що організм виконував всі функції, пов'язані з виживанням.
Після усього пережитого Юрій на кілька місяців потрапив до лікарні. Почалася наступна стадія стресу – виснаження. Щоб полегшити її перебіг, фахівці радять налагодити режим сну, слухати музику, займатися улюбленим хобі, пити багато води та обов'язково фізичні вправи.
Я просто йду гуляти пішки довго. Йду гуляти, там, думаю про щось, інколи навіть голос можу подумати, поговорити, там, думаю, там якийсь все вже божевільний пішов, міський, міський божевільний. Ну окей, я мені так добре. От, або про себе щось, і все, у тебе голова абсолютно, ну, так от перезавантажується на, там, на всі, там, ну хай не сто, але дев'яносто відсотків точно.
Напишіть в коментарях, що допомагає вам впоратись зі стресом. За виснаженням йде наступний етап – плато. Відбувається адаптація до стресу.
Під час стадії плато в нашому організмі починають потроху налагоджуватися процеси, потроху стабілізуватися гормональний фон, тому що під час першої стадії адреналінового піднесення, потім під час другої стадії спаду в нас просто такі от шалені стрибки гормонів.
На стадії плато вже все потроху приходить в норму, тому ми можемо відчувати себе вже стабільніше, організм функціонує як належить, і ми повертаємося до більш-менш нормального життя.
На цьому етапі організм легше переносить навіть найстрашніше.
п'ятого числа прийшла звістка про, те, про загибель сина, а замість цього нам прийшли сьогодні, ось перед вами вручили повістку про те, що, не повістку, а оповіщення про те, що він зник безвісти. Хоча до цього командир сказав, що він загинув.
Зоя найбільше боялася, що звістка про сина остаточно підірве моральний стан чоловіка. Але цього не сталося.
На даний момент є один запасний план – це будемо жити. Це запасний план. Будемо жити, більше нічого.
Але навіть на етапі плато не варто нехтувати допомогою психологів. Попри адаптацію до стресу, ментальне здоров'я залишається хитким і нестабільним.
Стресостійкість у нас різна, і я думаю, що не треба кожному з нас соромитись, е, говорити правду, в якій емоційній точці вони зараз. Тому що сьогодні гірше тобі, завтра гірше тому, хто поруч з тобою. Треба просто бути щирим і це проговорювати. Це нормально.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, як ви переживали різні стадії стресу. Будемо разом з'ясовувати, як нам жити далі.